Україна і Польща – важке братерство. Під такою назвою пройшла науково-практична конференція на базі Надвірнянського коледжу. У конференції взяли участь студенти, викладачі та історики району. Також був запрошений спеціальний гість, директор Інституту європейської інтеграції факультету міжнародних відносин, професор Львівського національного університету імені Івана Франка Богдан Гудь.
У Надвірнянському коледжі відбулася презентація фільму «Важке братерство», присвячених польсько-українським відносинам на початку ХХ століття. Картина створена у 1998 році з ініціативи відомого польського публіциста Єжи Гейтройца та за сприяння тодішнього президента Польщі Олександра Кваснєвського. Особливу увагу сфокусовано на українсько-польському військово-політичному союзі 1920 року, коли Симон Петлюра і керівник польської держави Юзеф Пілсудський разом виступили проти більшовиків і на певному етапі досягли значних успіхів, відбивши у них Київ. Співавтор фільму пояснив бажання Пілсудського допомогти створити незалежну Україну великою державною мудрістю цього лідера. Адже Україна мала б виступити буфером, за яким можна було сховатися від загрози зі Сходу.
Ми хочемо тут в Надвірні показати фільм під назвою «Важке братерство», який став наслідком співпраці польських і українських істориків. І, власне, коли і Україна, і Польща стали цілком незалежними державами, вони однозначно визнали ті кордони, які встановилися після 1945 року. Більше того, після 91-го року Польща була перша країна, яка визнала українську державу. І першим, хто ввів Україну, скажімо так, на салони європейської політики, був президент Олександр Кваснєвський. Слід сказати, що Польща є дуже важливим торговим партнером, економічним партнером Польщі. Не можемо сказати, що інвестиції польські є надто великі, але ми повинні розуміти, що Польща не має такого економічного потенціалу, як, скажімо, Німеччина чи Франція.
Фільм приємно вирізняється насамперед тим, що називає речі своїми іменами і не боячись, що спогади про давню польсько-українську ворожнечу зашкодять нинішній розбудові політичних і духовних зв'язків двох народів, адже відносини між сусідами рідко бувають безхмарними. Як зазначила Людмила Трифонова, організатор конференції, що такі зустрічі систематично проводяться на базі коледжу.
Ця конференція проводиться в рамках декади методичної циклової комісії суспільних дисциплін. У нас в коледжі проводяться завжди декади різних комісій. І от одна з таких сьогодні у нас. Ми запросили на нашу конференцію професора Гудя Богдана Васильовича. Надіємось на те, що ця зустріч буде перша, але не остання. Надіємось на те, що для наших студентів це буде дуже цікавим, тому що конференція охоплює питання, які стосуються взаємозв'язків між Україною і Польщею.